Вітаємо вас, друзі! Bukovel, кінець жовтня. Це означає, що у нас на підході звіти з будівництва, з наших будівництв, які здійснює компанія V D Group в Bukovel. Зараз ми з вами знаходимося на будівельному майданчику Escape City. Це новий елітний преміальний комплекс, який будується в самому центрі курорту Bukovel, вздовж гірськолижної траси номер сім, яка зараз позаду мене. І ми зараз для вас будемо знімати звіт з будівництва за жовтень. Ходімо подивимося, що ми для вас набудували.